Ведення випадку лікувальної невдачі. Частина 2. Тепер зосередимося на останньому етапі управління лікувальною невдачею – зміні схеми лікування, якщо це потрібно. Наприкінці цієї сесії ви зможете пояснити, як вести дітей з визначальним вірусним навантаженням. Для більшості дітей не потрібно змінювати схеми лікування, щоб досягти вірусної супресії. Якщо вони приймають долутегравір у складі АРТ першого ряду, їм рідко потрібно переходити на схему другого ряду, оскільки ризик розвитку резистентності до цього препарату є дуже низьким. Незважаючи на те, що тестування на резистентність після невдачі АРТ першого ряду не входить до складу рекомендацій національних стандартів, розгляньте можливість провести цей тест, якщо дозволяють ресурси. Це може бути особливо корисно, якщо пацієнт має лікувальну невдачу на схемах із долутегравіром або інгібіторами протеази, підсиленими ритонавіром. Це може підтвердити наявність у нього резистентності, що зустрічається рідко, і обумовити необхідність змінити схему. Якщо у пацієнта немає резистентності, він може відновити вірусну супресію на тій самій схемі, за умови, що в нього немає специфічного чинника для високого вірусного навантаження, наприклад, побічних ефектів або взаємодії між ліками. Якщо у пацієнта є резистентність, тест на неї допоможе визначити, на яку схему слід перевести пацієнта. Якщо тестування на резистентність недоступне або затримує лікування, зверніться до додатку 26 стандартів медичної допомоги при ВІЛ-інфекції, який містить рекомендації щодо схем другого ряду. Діти з лікувальною невдачею на схемі АРТ першого ряду на основі ненуклеозидних інгібіторів зворотної транскриптази або інгібіторів протеази, підсилених ритонавіром, повинні перейти на схему другого ряду на основі долутегравіру. Пригадайте, ця стратегія була оцінена в рамках дослідження «Одіссей», яке ми розглядали у другому модулі.
Діти з лікувальною невдачею на схемі першого ряду на основі долутегравіру повинні перейти на схему другого ряду на основі інгібіторів протеази, підсилених ритонавіром. Кращим варіантом для дітей з вагою від 35 кг або принаймні віком від 12 років є атазанавір, підсилений ритонавіром. Вони можуть використовувати дорослу форму випуску препарату. Для дітей з вагою менше 35 кг і віком до 12 років педіатричні форми атазанавіру наразі недоступні, тому препаратом другого ряду у цьому випадку буде лопінавір, підсилений ритонавіром. Національні стандарти також рекомендують міняти нуклеозидні інгібітори зворотної транскриптази між схемами першого та другого ряду, припускаючи, що до них існує певна стійкість. Якщо пацієнт має лікувальну невдачу із ТДФ або абакавіром у схемі АРТ першого ряду, переведіть його на зидовудин у схемі другого ряду. Якщо пацієнт має лікувальну невдачу із зидовудином у схемі першого ряду, переведіть його на ТДФ у схемі другого ряду. Ці рекомендації базуються на очікуваних мутаціях резистентності, які розвиваються при лікувальній невдачі на схемі АРТ першого ряду, і на тому, як ці мутації впливають на чутливість до інших нуклеозидних інгібіторів зворотної транскриптази. Однак майте на увазі, що препарати цієї групи, ймовірно, продовжують відігравати важливу роль у схемах другого ряду, навіть якщо існує високий рівень резистентності. Нещодавні дослідження показують, що старші діти та дорослі дійсно можуть почуватися краще, якщо продовжують приймати неефективний ТДФ у складі АРТ другого ряду замість переходу на зидовудин. Це рандомізоване дослідження за участю дітей віком від 12 років і дорослих з ВІЛ, у яких лікування першого ряду на основі ненуклеозидних інгібіторів зворотної транскриптази, переважно ефавіренцу, з ТДФ плюс ламівудин було неефективним.
Учасники були рандомізовані для отримання схеми другого ряду на долутегравірі або на дарунавірі, підсиленому ритонавіром. Їх також рандомізували для переходу з ТДФ на зидовудин, як рекомендовано ВОЗ і національними стандартами України, або для продовження ТДФ у схемі АРТ другого ряду, навіть якщо вони були у схемі першого ряду з лікувальною невдачею. Майже всі учасники мали високий рівень резистентності до ламівудину, і більше половини з них мали помірний або високий рівень резистентності до ТДФ на момент переходу на АРТ другого ряду. Після 2 років спостереження не було істотної різниці між використанням у схемі другого ряду долутегравіру або дарунавіру, підсиленому ритонавіром. Проте учасники, які продовжували приймати неефективний ТДФ у схемі другого ряду, насправді досягли кращих результатів, ніж учасники, які перейшли на зидовудин. Ці результати були правильними навіть у аналізі підгруп учасників з високим рівнем резистентності до всіх нуклеозидних інгібіторів зворотної транскриптази у схемі. Продовження прийому ТДФ було кращим, ніж перехід на зидовудин. Ймовірно, навіть якщо є резистентність до ТДФ, зазвичай через мутацію К65R, і резистентність до ламівудину, зазвичай через мутацію М184В, ці мутації роблять вірус слабшим, тому він не може розмножуватися так швидко. Це те, що ми називали непридатним вірусом на попередніх сесіях. Отже, використання ТДФ і ламівудину у схемі другого ряду допомагає підтримувати непридатний вірус, а в поєднанні з долутегравіром або дарунавіром, підсиленим ритонавіром, учасники досягли чудової вірусної супресії. На жаль, для дітей молодшого віку, які ще не можуть приймати ТДФ, ми не знаємо, наскільки продовження абакавіру у схемі другого ряду буде для них правильним. Рекомендація для дітей молодшого віку залишається як є. Тобто, якщо у дитини розвинулась лікувальна невдача на схемі першого ряду з абакавіром, їй слід перейти на зидовудин у схемі другого ряду.
Однак діти з лікувальною невдачею на абакавірі віком від 12 років або вагою тіла від 30 кг можуть використовувати дорослі форми ТДФ. Національний стандарт має положення для такої ситуації. Якщо у попередній схемі першого ряду використовували абакавір плюс ламівудин, можна розглянути продовження прийому ТДФ плюс ламівудин у схемі АРТ другого ряду у комбінації з долутегравіром або бустованим, посиленим інгібітором протеази. Важливо зазначити, що національні стандарти не рекомендують переходити на абакавір у схемах АРТ другого ряду. Якщо ми не можемо перейти на зидовудин, наприклад, якщо у дитини анемія, то краще залишити ТДФ у схемі другого ряду, а не переходити на абакавір. Пам'ятайте, що якщо дитина має вірусний гепатит Б, нам потрібно лікувати як це захворювання, так і ВІЛ. Ми повинні залишити ТДФ у схемі другого ряду для продовження лікування вірусного гепатиту Б. Окрім лікувальної невдачі на схемі першого ряду, якщо схема АРТ другого ряду не дає результатів, наступні схеми часто стають складнішими з меншою кількістю простих варіантів. У цих сценаріях нам дійсно потрібно використовувати всю доступну нам інформацію, і національні стандарти рекомендують зробити ТРЛ на цьому етапі. Нам також слід згадати всі випадки, коли дитина з лікувальною невдачею не проходила ТРЛ, і спробувати передбачити, як це вплине на майбутні схеми. Якщо доступні старі результати тестування резистентності до ліків, їх варто об'єднати для отримання оновленого профілю резистентності. Тепер розгляньмо схеми третього ряду. Схеми третього ряду часто необхідно підбирати в кожному окремому випадку з якомога більшою кількістю інформації. Однак ми можемо використовувати деякі загальні вказівки щодо складання схеми. Їх слід розглядати лише як потенційні варіанти, які потрібно скоригувати для кожної окремої дитини, бажано керуючись результатами тестування на резистентність.
Якщо у дитини була лікувальна невдача з ненуклеозидними інгібіторами зворотної транскриптази і долутегравіром на схемах АРТ першого та другого ряду, і вона ніколи не приймала інгібітори протеази, підсилені ритонавіром, ми можемо використовувати ці препарати, наприклад, атазанавір або лопінавір, підсилені ритонавіром, плюс нуклеозидні інгібітори зворотної транскриптази, оскільки принаймні інгібітор протеази буде повністю активним. Ми також могли б розглянути можливість додати долутегравір, але давати його двічі на день, щоб спробувати подолати резистентність до інгібіторів перенесення ланцюга інтегрази. Так само, якщо дитина має лікувальну невдачу з ненуклеозидними інгібіторами зворотної транскриптази та підсиленими інгібіторами протеази на схемі АРТ першого та другого ряду, і вона ніколи не приймала інгібітор інтегрази, ми можемо використовувати долутегравір плюс нуклеозидні інгібітори зворотної транскриптази, оскільки принаймні долутегравір буде повністю активним. Ми також могли б розглянути можливість додати дарунавір, підсилений ритонавіром, але призначити його двічі на день, щоб спробувати подолати резистентність до інгібіторів протеази, яка могла виникнути через лікувальну невдачу з атазанавіром або лопінавіром у минулому. Для дітей, які мали лікувальну невдачу з інгібіторами протеази, підсиленими ритонавіром та з інгібітором інтегрази, знайти схему складно, особливо у відсутності результатів тесту на резистентність. Ми можемо розглянути використання дарунавіру, підсиленого ритонавіром, із дозуванням 2 рази на добу, оскільки препарат залишається активним для тих, хто раніше мав лікувальну невдачу з атазанавіром або лопінавіром плюс долутегравір двічі на день. І цього може бути достатньо для подолання мутацій інтегрази плюс нуклеозидні інгібітори зворотної транскриптази. Як обговорювалося в попередній сесії, ми можемо залишити ламівудин або емтрицитабін, оскільки вони, як правило, добре переносяться з незначною довгостроковою токсичністю та мають переваги збереження мутації М184В, яка знижує реплікативну здатність вірусу.
Ми також можемо розглянути можливість включення ТДФ або ТАФ у схему спасіння, навіть якщо розвинулася мутація К65R, через потенційні переваги, які мають ці препарати у зниженні реплікативної здатності вірусу. Тут необхідно врахувати потенційну токсичність, а також навантаження таблетками. Однак із застосуванням сучасних комбінованих препаратів з фіксованою дозою, таких як долутегравір плюс ТДФ плюс ламівудин в одній таблетці, навантаження таблетками може бути меншим, ніж спроба давати долутегравір та ламівудин без ТДФ. Таким чином, режим спасіння може бути долутегравір плюс ТДФ плюс ламівудин, а також плюс дарунавір, підсилений ритонавіром, залежно від результатів ТРЛ і прогнозованих мутацій. Пам'ятайте, що коли ми вирішуємо змінити схему лікування, нам потрібно переконатися, що дитина або опікун розуміють причину зміни та особливості нової схеми, щоб приймати її належним чином. Це подібно до ситуації з новим пацієнтом, який тільки починає АРТ, але на цей раз ми маємо справу з дитиною, яка вже зазнала лікувальної невдачі на схемі першого ряду та має підвищений ризик її повторення. Отже, нам слід приділити для них більше часу та переконатися, що вони розуміють важливість АРТ і наслідки подальшої неефективності лікування, та що вони мають план прихильності і не порушують режим лікування. Можливо, причина лікувальної невдачі на попередній схемі – це відсутність плану прихильності на момент початку схеми АРТ першого ряду. Ми повинні були допомогти їм визначити та усунути основну причину вірусемії ще до того, як підтвердиться лікувальна невдача, адже тепер дитина буде на схемі, можливо, з більшою кількістю таблеток та побічних ефектів. Як і з пацієнтами, які розпочинають АРТ першого ряду, ми повинні обговорити з ними загальні питання про те, що робити, якщо виникають побічні ефекти, якщо вони забувають прийняти ліки або подорожують без АРВП. Не припускайте, що вони дізналися про це раніше або запам'ятали, коли вперше почули цю інформацію.
Важливо пам'ятати, що у пацієнта є певний розпорядок дня, і тепер він може змінитися залежно від змін у схемі лікування. Нам потрібно пояснити всі відмінності нової схеми і як вони вплинуть на їх усталений порядок прийому таблеток, в тому числі кількість таблеток, частота прийому, харчові вимоги та обмеження, поширені та значимі побічні ефекти та відповідні заходи їх подолання, значимі взаємодії між ліками. Також бажано забезпечити спостереження пацієнта на етапі, коли він починає АРТ вперше. Корисно зустрітися з пацієнтом впродовж перших 2-4 тижнів, щоб проконтролювати ранні побічні ефекти та заспокоїти пацієнта, повідомивши, що ці ефекти зазвичай минають самостійно, якщо він продовжує прийом препаратів за призначенням. Це також дає можливість виявити менш поширені побічні ефекти, які потребують втручання. Ранній контрольний візит також є хорошим часом для перевірки прихильності. Запитайте пацієнта або його опікуна, які АРВП він приймає або йому надають, і коли він їх приймає, щоб переконатися, що пацієнт зрозуміє зміни в схемі. Після переходу дитини на нову схему ми також маємо переконатися, що вона досягла вірусної супресії. Національні стандарти рекомендують проводити тест на вірусне навантаження через 3 місяці після переходу на нову схему, щоб дати час для розвитку вірусної супресії. Підіб'ємо підсумки. Ведення дітей з визначальним вірусним навантаженням включає встановлення основних причин визначального вірусного навантаження, усунення основних причин визначального вірусного навантаження, підтвердження лікувальної невдачі, при необхідності перехід на нову схему. Дітей та їхніх опікунів слід консультувати з усіх змін у схемі лікування. Потрібен ретельний клінічний та вірусологічний моніторинг, щоб переконатися у досягненні вірусної супресії після зміни схеми лікування.